Літо дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні може стати аномально спекотним. Синоптики прогнозують, що цього року температура буде вищою за норму на півтора градуса. І хоча це здається небагато, на практиці це значить одне – спека буде стабільна, потужна, як у тропіках. Найспекотніший період традиційно з п'ятнадцятого липня по п'ятнадцяте серпня. Саме тоді фіксуються найвищі денні та середні температури. Але не весь сезон буде пекельним. Червень може бути відносно прохолодним, хоча й нестійким. А ось липень і серпень – справжній жаровий котел. І це ще не все. Разом із теплом прийдуть активні грози. А це град, шквали, грозові фронти, блискавки і навіть торнадо. Так, синоптики вже не дивуються смерчам в Україні. Вони попереджають, цього літа такі явища можуть траплятись частіше через вологу, перегріте повітря і нестійку атмосферу. Тобто більше опадів, але й більше ризику для людей, транспорту, господарств. Це не просто спека, це виклик. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.